Всім привіт! Мене звуть Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Ми отримали ось такий чудовий коментар і тому хотіли би продовжити серію наших історій про таємниці і легенди, якими оповиті замки нашої країни. Якщо ви ще не дивилися наші історії про Паланок і Підгорецький замок, ми залишимо вам підказочку ось тут. А також нагадаю вам про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал. Це допомагає нашим відео у просуванні, а каналу в розвитку. А також не забувайте натискати на дзвіночок, адже тоді ви не пропустите наші нові відео. А сьогодні ми зазирнемо в історію замку, що є перлиною золотої підкови Львівщини. Стіни цього палацу стали свідками безлічі воєн, пам'ятають періоди розквіту і занепаду, та як його програли в карти. Цей палац пережив землетрус та удар блискавки. Його стіни пам'ятають веселий сміх на розкішних прийомах та гіркий стогін у таборі військовополонених. Крізь віки ця твердиня зазнавала нищівних руйнувань і навіть від його власників, що шукали в ньому скарби. Сьогодні ми зануримося в історію і таємниці Олеського замку. Олеський замок є, можливо, найвідомішим замком Львівщини, що був відроджений з цілковитої руїни. Цікаво, що будівля Олеського замку не притаманна для забудов на заході України. Два крила овальної форми з'єднує триповерхова вежа і житловий комплекс. Головні ворота прикрашають химери і портрети королів, територію – скульптури, які стоять в мальовничому сквері. Легендою Олеського замку оповита навіть його назва. За цією легендою, у захисника укріплення була вродлива дочка Олеся, чарівна і хоробра. Вона пліч-опліч з побратимами захищала від нападників батьківську землю, надихала їх на подвиги своєю відвагою. На місці, де впала сльоза Олесі, яка втікала від нападників, утворились джерела з цілющою водою. Вперше Олеський замок згадується в польських хроніках у тисяча триста двадцять сьомому році. За час свого існування укріплення тричі перебудовувалось. Перший раз як дерев'яне укріплення з частоколом і ровом біля підніжжя гори. Другий раз було побудовано кам'яне укріплення з двоповерховими будинками всередині. А в третій – розбудова жилих приміщень з рисами італійського ренесансу.
Олеський замок стоїть на п'ятдесятиметровій горі, біля підніжжя якої пролягав загарбницький чорний шлях. Саме чорним шляхом татари нападали на українські землі. Розташований на високому пагорбі, оточеному болотистою місцевістю, замок здобув славу могутньої та неприступної фортеці. А також він стояв на кордоні Галичини та Волині. Ця особливість та розташування на кордоні між Польщею і Литвою спровокували постійні бої між поляками, українцями та литовцями за володіння ним. Саме тому Олеський замок – це один із тих замків, які найбільше переходили із рук в руки. Серед численних власників можна виділити лише декілька, які залишили після себе найбільший слід у цій твердині. Одним із таких власників був магнат, державний діяч Речі Посполитої, меценат та воєначальник Ян Данилович. У тисяча шістсот п'ятому році шляхтич викупив його з усіма навколишніми землями і маєтностями. Саме при ньому Олеський замок набуває майже сучасного вигляду. До речі, цікавий факт. Ян Данилович був представником короля на Запорізькій Січі. У нього на службі в Олеську був Михайло Хмель, батько Богдана Хмельницького. Скажуть, що саме в Олеському замку народився і провів дитячі роки Богдан Хмельницький. І саме його він захопив, коли став гетьманом. Але повернімося до Яна Даниловича. Він починає перебудовувати замок. Будуються стіни внутрішнього двору, східний та західний корпуси, з'являється другий поверх. За часів Даниловича Олеський замок стає розкішною магнатською резиденцією. З'являються шикарні арочні галереї, дверні портали і віконні рами, рясно декоруються та пишно розписуються внутрішні приміщення. На в'їзній вежі з'являється барельєф герба шляхетного роду Даниловичів, який, до речі, є там і донині. Ян Данилович був дуже багатою людиною. Він і сам не гребував шлюбами, влаштованими з політичних, економічних або кар'єрних цілей, і того ж він хотів для своїх дочок. Він розумів, що краса – це відмінний товар і може посприяти у вирішенні фінансових проблем. Тому і женихів підшукував знатних і багатих. Усіх своїх дочок він, що називається, гарно пристроїв. А одна з них, Софія Теофілія, стала матір'ю польського короля Яна Третього Собеського, названого в честь діда. Згідно легенди про народження цього одного з найвизначніших польських королів і полководців, майбутній король народився, коли на замок напали татари. Але битва була не тільки на землі, а ще й в небі, у вигляді сильної зливи і грому. Коли майбутній король народився, повитуха принесла його в тронний зал. В цей час прогримів грім, і мармуровий стіл, на який поклали дитину, розколовся на дві частини.
Це було розцінено як ознаку народження великої людини, що і справдилося згодом. Ян Третій, проживаючи у Варшаві, часто ностальгував за Олеським замком. Але оскільки прямих спадкоємців Яна Даниловича не залишилося в живих, бо один його син помер дитиною, а інший був вбитий у турецькому полоні, Олеський замок став приданим однієї з доньок Яна Даниловича і тітки Яна Третього Собеського, Марціяни Данилович. Ходять легенди, що по палацу досі бродить привід сумного юнака, одного з претендентів на руку і серце Марціани, Адам Жолкевський. Юнак багато разів просив у Яна Даниловича руку його дочки. Не дивлячись на те, що юнак був шляхетного роду, він щоразу отримував відмову. Данилович хотів віддати свою дочку за найбагатшого претендента. У відчаї на одному з прийомів, коли Жолкевський отримав п'яту відмову на руку та серце красуні, він на порозі замку пообіцяв, що все одно до кінця віку кохатиме Марціану. Після цього Адам Жолкевський привселюдно встромив собі ножа у груди, вчинивши самогубство на очах у гостей. Вчинивши такий тяжкий гріх, його навіть не стали ховати, а просто викинули нещасного, закоханого двадцятиоднорічного Адама в болотистий яр, оскільки за тогочасними звичаями він не мав права на християнське поховання. Згодом Марціана все ж вийшла заміж. Вона стала дружиною полковника Конєцпольського. І за легендою, саме в день весілля, яке відбувалося в замку, гості вперше побачили привид того сумного юнака. Тепер, кажуть, найчастіше його можна побачити саме біля одного з камінів під час місячної повні. Також вважають, що він є дуже небезпечним для самотних панночок, що прогулюються замком. Тому дівчата мають тут гуляти лише з подругами чи кавалерами, причому тримаючись за руки. Але батько Марціани Ян Данилович недовго радів вдалій партії. Не дивлячись на те, що Конєцпольський був досить заможним, він також був і азартною людиною. Так, одного вечора Конєцпольський програє Олеський замок в карти. Нові власники, основна резиденція яких була у Жовкві, погано ставились до замку. Тому тільки коли через багато років польський король Ян Третій Собеський виплатив весь борг Конєцпольського, він нарешті зміг воз'єднатись з родинним гніздом і відремонтувати його. Для прикраси різних кімнат були привезені картини та мозаїки. Замок був перероблений в популярному на той час стилі італійського відродження. Разом зі своєю дружиною, француженкою Марією Казимірою, польський король любив бувати тут. А королева настільки пройнялася зачаруванням старовинного місця, що активно взялася за реставрацію замку і парку.
Саме завдяки Марії Казимірі світське життя в окрузі змінилося. Королева привезла з собою паризькі віяння моди, манери і звичаї французької знаті. Після смерті короля Яна Третього у палаці п'ять років стояли війська Петра Першого, а з тисяча сімсот шістнадцятого року Олеським замком впродовж трьох років володів син короля Якуб, який через деякий час продав його. Так наступним власником палацу стає польський ротмістр Северин Жевуський. За часів Жевуських замок перетворився у розкішний палац вісімнадцятого століття, був щедро оздоблений та вражав своєю красою. Відбувається ремонт внутрішніх приміщень у французькому стилі. З'являються нові печі та каміни, стіни покриваються ліпниною та розписами, а плафони живописними малюнками з міфологічними сценами. Деякі тематичні кімнати мають свої назви – європейська, віденська, дзеркальна і жовта. А прямо навпроти палацу Северин Жевуський будує прекрасний монастир капуцинів та костел святого Антонія у стилі стриманого пізнього бароко. В самому монастирі зберігався архів і значна бібліотека. До речі, у келіях монастиря капуцинів, який, на жаль, закритий для відвідувачів, є містичний персонаж – монах Каспер, який або стрибнув у криницю, або, за іншою легендою, його покарали за надмірну любов до жінок. Вирок був страшнішим за смерть. Нечестивого побратима монахи замурували живцем в одній із стін замку. Його рештки були знайдені під час реконструкції замку. І навіть сьогодні відвідувачі палацу розповідають про привида із кісток, який бродить кімнатами музею. Але повернімося назад у вісімнадцяте сторіччя. Після смерті Северина Жевуського для замку починаються часи занепаду. Брат Северина Вацлав перевіз всі коштовні речі до Підгорецького замку. Таким чином, вже їдальню Підгорецького замку почав прикрашати портрет гетьмана Конєцпольського на стелі та ще сімдесят два портрети видатних політичних та духовних діячів. А також перевезли той самий стіл, на якому охрестили польського короля Яна Третього. А вже у тисяча сімсот дев'яносто шостому році Вацлав Жевуський продав Олеський замок Олександрові Зелінському. Зелінський проводив деякі ремонтні роботи, але згодом його скосила недуга. Він почав втрачати зір і згодом зовсім осліп. Тому йому не було особливого діла до того, як виглядає палац. Наступними горевласниками була сім'я Літінських. Вони походили зі шляхти, але були бідні, як церковні миші, і ютилися всього в трьох кімнатах палацу, не кажучи вже про те, щоб якось його доглядати або хоча б підтримувати. Наступним потрясінням Олеська в прямому сенсі цього слова став землетрус. У літописах монастиря капуцинів, який, як я вже згадувала, знаходився прямо навпроти палацу, було написано так.
двадцять третього січня тисяча вісімсот тридцять восьмого року о сьомій п'ятнадцять тряслася земля, і такої сили, що в замку навпроти з'явилися тріщини, що з одної сторони можна було зайти, а з другої вийти.
Можливо, це було перебільшення, а можливо і ні. Нам достеменно невідомо. І десь в цей час після землетрусу власники палацу знаходять скарб, який був замурований в стіні. І це стало крахом залишків величі Олеського замку. Протягом довгих років літинські руйнували будівлю, розбивали стіни і кам'яні споруди, руйнували підлогу і безцінні малюнки на стінах в надії знайти ще бодай щось. Але чи вдалося це їм, невідомо. Останньою одноосібною власницею палацу була Софія Літинська. За часів її володіння Олеський замок зовсім перетворився на руїну. Згодом вона продала його, а потім він перейшов у власність держави. До Першої світової війни в Олеському замку знаходилась сільськогосподарська жіноча школа та відбувалась реконструкція, оскільки палац був у стані цілковитої розрухи. Але потім, за браком коштів, вона припинилася. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Галичина була приєднана до ес ер ес ер, у замку організували табір польських військовополонених. В цьому ж році монахи-капуцини виїхали з монастиря і більше там не з'являлись. Але натомість в монастирі розмістили єврейське гетто, а в палаці спочатку влаштували табір для військовополонених, а потім військові склади та конюшні. У роки Другої світової війни в палаці організували заготівельний пункт, ремонтні майстерні та профтехучилище для трактористів-машиністів. Тому, як ви вже здогадались, за часи обох воєн палац також сильно постраждав. Та на цьому чорна полоса для Олеського замку не закінчилась. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у палац вдарила блискавка, і Олеський замок згорів дотла. Через три роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого починається поступова реставрація палацу. Була запрошена ціла команда спеціалістів, складено план та виділено кошти, направлені на повернення Олеського замку того вигляду, який він мав у вісімнадцятому сторіччі. А вже через двадцять один рік реставрація замку була завершена. І з грудня сімдесят п'ятого року офіційно відкрили музей та провели першу екскурсію. Цікаво, що серед експонатів палацу також є восьмиметрова картина, заради якої навіть збільшували висоту стелі з п'яти до восьми метрів.
Нині Олеський замок являє собою державний музей-заповідник десятого-вісімнадцятого століття та є відділом Львівської картинної галереї, що дозволяє відтворити неповторну атмосферу минулих років. В Олеську варто ще оглянути цікаві надгробки на місцевому кладовищі, готичний Троїцький костел тисяча чотириста вісімдесят першого року, біля якого стоїть кругла оборонна дзвіниця, і залишки валів, які колись оточували місто. А у підземеллях замку можна побачити унікальний колодязь глибиною в сорок два метри із зображенням диявола на стіні. Чим він був для фортеці в бурхливі часи середньовіччя, можна тільки здогадуватися. Через постійні набіги ворогів і багатоденні облоги в замку ховалось все населення з довколишніх сіл. Тому без внутрішнього колодязя було ніяк. Ховалися й потаємні ходи, про які знали тільки посвячені. Сьогодні все говорить про те, що в колодязі Олеського замку повинен також існувати потаємний хід. Але дослідники поки ні підтвердити, ні спростувати це припущення не можуть. А якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте залишити вподобайку і підписатися на наш канал. Бо кожного четверга ми готуємо для вас нові цікаві історії. І тому будемо дуже вдячні за вашу підтримку. А в коментарях будемо раді побачити не тільки ваші враження від Олеського замку, а ще які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч!